Доброго дня! Мене звати Піпко Володимир, я адвокат, і сьогодні ми поговоримо про стягнення коштів за договором поставки під час військового стану. Постанова Верховного Суду України від 30.11.2021 року по справі 913/785/17 наголошує, що відповідач має довести не просто наявність згаданих обставин самих по собі, а й того, що вони були такими саме для конкретного випадку щодо виконання господарських зобов'язань. Або простими словами, воєнний стан сам по собі не є підставою для звільнення від виконання своїх договірних зобов'язань. Відмовитися від виконання зобов'язань в односторонньому порядку неможливо, адже цивільне та господарське законодавство не передбачає такого права. Якщо форс-мажорні обставини вплинули на те, що контрагент не може виконати свої зобов'язання по оплаті за договором поставки чи надання послуг, він повинен довести, що згадані обставини дійсно мали вплив конкретно на його ситуацію. Належне доведення відбувається у судовому порядку, а не на рівні усної розмови і не на рівні усної відмови від виконання своїх зобов'язань. Відповідно, форс-мажорні умови, викликані воєнним станом, не звільняють від зобов'язань за договором поставки чи надання послуг. А значить, фізична особа-підприємець або юридична особа, яка не отримала кошти за надані послуги чи поставлені товари, може відстоювати своє право у суді та має достатньо підстав для того, щоб виграти справу. То чим може бути корисною допомога фахівців адвокатського бюро «PRIKHODKO&PARTNERS»? Перш за все, ми детально вивчаємо вашу ситуацію у відповідності до чинних нормативно-правових актів і шукаємо механізм для її вирішення. Вам не доведеться самостійно намагатися аналізувати законодавство або думати, яким чином захистити себе у суді. Ми надаємо увесь необхідний комплекс послуг, починаючи від консультування та закінчуючи комплексним юридичним супровідом справи у суді до моменту отримання рішення. Залишайте заявку на сайті, телефонуйте за вказаними номерами або завітайте до нас особисто і довірте нам вирішення ваших проблем вже сьогодні.